Сергій Ребров сказав, хто з футболістів збірної України точно не зіграє проти Румунії. Тренер збірної анонсував неприємну розмову з представниками У П Л через їх поведінку. Олександр Зінченко може отримати в одноклубники іншу зірку збірної України. Фанати якої збірної підтримали Росію та Путіна прямо посеред матчу Євро дві тисячі двадцять чотири. Челсі офіційно погодив трансфер конкурента для Михайла Мудрика за шістдесят п'ять мільйонів євро. Та капітан якої європейської збірної буде грати в У П Л в наступному сезоні. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Ну що, не встиг закінчитися перший тур Євро, а турнір вже подарував нам одразу декілька рекордів. Юліан Нагельсман став наймолодшим тренером в історії турніру. Спеціалісту в матчі з Шотландією було тридцять шість років та триста двадцять сім днів. Із цікаво, що здивувало особисто мене, в п'ятірці рекордсменів знайомий нам Мірча Луческу, який очолював Румунію на Євро вісімдесят четвертого року у віці тридцяти восьми років. Ламін Ямал – наймолодший гравець в історії Євро та одночасно наймолодший автор результативної дії на турнірі. Іспанець віддав філігранний асист на Карвахаля в моменті з третім голом хорватам. Албанія – автор найшвидшого гола в історії Євро. Для цього їм вистачило однієї помилки від Дімарко та двадцяти трьох секунд. Ну а ще ось такий цікавий епізод. На полі в матчі збірної Угорщини та Швейцарії з'явився, напевно, найтовстіший футболіст в історії Євро. Мартін Адам прибув у розташування збірної з явною зайвою вагою, але це все одно не зупинило тренера дати тому ігровий час в першому турі. Форвард вийшов на заключні десять хвилин, коли в угорців ще був шанс поборотися за нічию. А ось в матчі одного з фаворитів Євро Англії трапився епізод, котрий не зміг пройти повз українські та іноземні ЗМІ. Фанати сербів вчергове висловили свою підтримку Росії і вивісили поруч зі своїм прапором і стяг країни-агресора. До слова, це не допомогло їхній команді, і вона поступилася з рахунком нуль один. Сергій Ребров провів конференцію перед матчем першого туру Євро проти Румунії. Із небанального та цікавого виділю те, що тренер не став тримати інтригу до останнього і чесно сказав, що завтра точно не зіграє Миколенко, який випереджає темпи відновлення, але все одно не встигає набрати ігровий тонус.
Ну, ми виясняємо це кожен день. Е, Віталій працює, це пошкодження, воно не відновлюється за один-два дні. Тому точно він не зіграє гру завтра, але я бачу, як він працює. Я, <clears throat> ми всі сподіваємося, що він якнайскоріше повернеться до складу.
До речі, Віталій Миколенко також натякнув, що відновлення йде швидше початкових планів і майже кожного дня є прогрес.
Як ти себе почуваєш?
Ну, вже краще, дякую. До, до столової можу дойти. Це найголовніше зараз для мене. Що без, без жартів, то вже почав працювати в залі два рази в день. Надіюсь, що скоро повернусь, повернусь на поле.
А ще наставник нашої збірної виділив одного з гравців суперників, яким став Станчо. Спеціаліст зізнався, що цей виконавець йому знайомий дуже добре, адже він хотів його підписати, коли працював ще в Аль-Айні.
Я знаю гравця, якого я намагався отримати в Аль-Айн, це Станчо. Мені дуже подобається цей гравець, але я вважаю, що уся команда Румунії, вона добилася цього успіху завдяки командним діям. Тому це дуже дисциплінована команда, і в неї є гравці, молоді гравці, які можуть вирішити матч за, тільки за своїми діями.
Ну а поки новим претендентом на свої послуги обзавівся Артем Довбик. Арсенал зробив запит в Жирону по інформації на українця. Єдиний нюанс, за інформацією інсайдерів, каноніри дещо запізнилися зі своєю активністю, адже інші клуби вже давно ведуть діалог по Артему і вже встигли навіть погодити особисті контракти. Хоча варіант з Арсеналом міг би бути дійсно цікавим, враховуючи травматичність Жезуса та нетиповість позиції Хаверца. Цікаву заяву щодо олімпійської збірної зробив Руслан Ротань. Тренер явно натякнув на те, що не всі клуби У П Л добре розуміють важливість даного турніру, особливо враховуючи війну та статус дебютного, і можуть дійсно поставити палки в колеса тренерському штабу збірної, відмовившись відпускати туди когось зі своїх футболістів.
Ми визначилися зі складом, але зараз буде друга проблема. Зараз е, якраз, думаю, десь днів через п'ять-сім е, у нас е, ми будемо називати состав і розмовляти з клубами. Е, да, це такий буде діалог, е, скажімо так, не всім він буде подобатися, але я думаю, що ми всі чітко розуміємо, що Олімпіада для нас важлива, для нашої країни важлива. І я ще раз наголошую, що якби не було війни, це, можливо, можна було якісь робити, е, скажімо, скидки. Але зараз, зараз не в це, не, не в цей час, я гадаю, ми повинні працювати всією збірною на нашу країну.
Полісся продовжує вести свою агресивну трансферну кампанію. Клуб презентував капітана молодіжної збірної Боснії та Герцеговини Адміра Брістріча. Це нападник, який здатен зіграти на будь-якому фланзі атаки. Спочатку це буде оренда на рік, але включатиме в себе опцію викупу. В цьому сезоні у нього два голи та один асист в тридцяти п'яти матчах. В молодіжній збірній ситуація краща – шість голів в одинадцяти іграх.
Тепер давайте пройдемося по традиційному огляду останніх найцікавіших трансферів в Європі. Аталанта викупила в Мілана за двадцять два мільйони євро Шарля де Кетелара. Бельгієць просто розквіт під крилом Гасперіні і нарешті нагадав самого себе періода Брюге. В першому ж сезоні в Аталанті у нього п'ятдесят матчів, чотирнадцять голів та одинадцять асистів. Де Кетелар повернув собі місце в збірній Бельгії і, можливо, ми побачимо його у грі з Україною. ем ю таки дійсно націлився на лідера Евертона Джарета Брентвейта. Інформацію The Times підтвердив і The Telegraph. Дияволи зробили першу пропозицію ірискам в розмірі сорока трьох мільйонів фунтів, але мерсисайдці з легкістю відхилили, бо оцінюють англійця в сімдесят п'ять. Сторони продовжують вести діалог. Саме цього футболіста в своєму інтерв'ю виділяв Віталій Миколенко, назвавши його справжньою стіною. Фабріціо Романо повідомив про черговий загадковий трансфер Челсі. Вінгер Палмейрас Еставіо Вільян пройшов медогляд в Лондоні. Бразильський клуб отримає за сімнадцятирічного футболіста шалені сорок мільйонів євро, а ще двадцять п'ять будуть прописані у вигляді бонусів. На рахунку Вільяна лише двадцять матчів в дорослому футболі. В них він відзначився трьома голами та віддав три асисти. До Челсі він приєднається лише через рік, коли йому виповниться вісімнадцять. Брайтон офіційно переписав історію А П Л. Клуб оголосив про призначення Фабіана Гюрслера, який з великим відривом стане наймолодшим тренером в історії англійської першості. Зараз німцю лише тридцять один рік. Цікаво, що в Брайтоні наразі одразу сім виконавців старше свого майбутнього тренера. І це при тому, що у них другий наймолодший склад в А П Л. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.